Вікторе Анатолійовичу, на цих вихідних святкують День машинобудівника. Розкажіть, з якими здобутками машзавод цього року підходить до цього свята?
Ну, в країні йде війна. Перемога кується на фронті, здобувається на фронті. Але кується перемога в тилу. На жаль, ми вже 11 місяців з жовтня минулого року машзавод знаходиться під санкціями. Ми не працюємо. Ситуація ось така на даний момент.
Але було зроблено безліч заяв, було докладено безліч зусиль. Чому так?
Ви знаєте, я скажу відверто, це абсолютно несправедливі санкції по відношенню до ТОВ «Машзавод». Немає ніяких підстав, і в ці місяці і майже рік доказали, що підстав накласти санкції на машзавод немає. Всі інстанції дали відповідь, що санкції будуть зняті. Я розмовляв і розмовляв неодноразово з секретарем РНБО Даніловим Олексієм В'ячеславовичем, віце-президентом, віце-прем'єр-міністром України Юлією Анатоліївною. Всі сказали, що нормально. СБУ відповіло, що дало подання на зняття санкцій. Ми знаємо, що є рішення РНБО про зняття санкцій. І не раз РНБО засідало з цього питання і приймало це рішення. Міжвідомча робоча група при РНБО приймала рішення. Але, на жаль, зараз санкції не зняті. Чому? Мені важко сказати, але зараз така ситуація. Те, що ми пройшли, вже готовий указ президента про зняття санкцій. Але фінальна крапка, щоб машзавод запрацював, ще не поставлена.
Напевно, на самоті важко боротися в такій ситуації. І чи є така людина, на яку ви можете опертись, хто вам допомагає, і чи є, можливо, хтось з місцевої влади, хто сприяє вам у цьому, цій допомозі?
Знаєте, я вам скажу, що я опираюсь тільки на свій колектив. Одної людини, яка би це зробила, ну це президент Володимир Олександрович Зеленський. Ну до нього я, на жаль, не маю можливості звернутися особисто. Не маю. Хто мені допомагає, я вам назвав. Це з центральної влади мені допомагають багато. З місцевої влади, ну такі ресурси має один, ну ви знаєте, згідно законодавства про військовий час, це голова військово-цивільної адміністрації обласної Запаранюк Руслан Васильович. З ним я не говорив вже більше місяця. Не знаю, його абсолютно не цікавить, напевно, доля машзаводу. І він міг би прикластися, але не прикладається, Бог з ним.
Так у нього зараз додалось начебто повноважень, він став головою партії «Слуга народу» і І що, зовсім не сприяє ніяк?
Я вам скажу, давайте я вам скажу без відкрито. Його призначили головою партії «Слуга народу». Такої партії, на мій погляд, взагалі не існує, це організація. Його назначили, там ні виборів було, нічого. Для чого це він зробив, я не знаю. Чим він займається, я не знаю. Я говорю прямо, може трошки емоційно, але там, де буде Запаранюк в списках, у нас вільна країна, кожен голосує, як йому Бог дасть. Бо всі, напевно, готуються до виборів, не розуміючи, що це зараз не на часі. Зараз на часі війна і економіка. Ну, там, де буде Запаранюк в списку, я за ту партію не проголосую. Особисто я. Інші, хай буде, як буде. Розумієте, інша влада наша, місцева, і мер, і голова обласної ради не мають тих повноважень, вони в них забрані. Розумієте, щоб щось говорити. Тому я маю, от це моя пряма точка зору. Хай займається, чим він займається. А ми санкції знімемо. Буде машзавод працювати. Як би комусь там це не хотілося зворотні. Ми запрацюємо. Помагає нам хтось, не помагає, ми будемо працювати.
Ви сказали, що опираєтесь на свій колектив, зауважили. І розкажіть нам, як колектив справляється з цією ситуацією. Вони 11 місяців без роботи, майже рік.
Знаєте, мені важко сказати за всіх, але колектив у нас монолітний, і я дякую кожному працівнику. Ви бачите, у нас ухожена територія. Прибиральники працюють, всі виходять на роботу. Ми виплачуємо людям, ну, не заробітну плату, бо ми її не заробляємо, ми платимо людям простой. Тобто вони отримують кошти. Ми сплачуємо з цих проплат всі відрахування до всіх бюджетів. Розумієте, ми стараємось працювати. Я вдячний людям. А як вони емоційно переживають, це важко. Ви розумієте, ну як би вам було працювати, що кожен день питають, коли ми запрацюємо. Це важко. І я вдячний колективу. І ще одно хочу сказати, що такі люди, як в нас на машзаводі, мало де є. Ми й допомагаємо фронту дуже багато. Я не хочу сказати, не я, наші люди. Дуже багато, кожен особисто допомагає. І ми як організація допомагаємо, хоча ми під санкціями. І щось ми все-таки робимо для фронту. Я не буду говорити, що. Але ми працюємо в цей момент, коли самі не маємо роботи, ми допомагаємо. І це найосновніше. Я дякую кожному працівнику. Вони мене дуже підтримують. Ви знаєте, бувають моменти, коли вони мене підтримують. І це дуже, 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 ну, дуже багато значить.
А ви, як ви справляєтесь з цією ситуацією?
Ви знаєте, Ну, поки, слава Богу, бачите, що не, знаєте, як скажу, як кажуть русські, не умер, не сошов з ума, <laughs> знаєте, як і дасть Бог, так буде. Ви знаєте, як я справляюся з цією ситуацією? Ну, яка історія в машзаводу? Ну, невже це підприємство, яке є, понімаєте, знаковим для Буковини? Знаковим. От День машинобудівника, розумієте, ми цього року не будемо відмічати. Того року ми премії давали, бо це ж ці санкції наклали після вересня. Ми були перспективи, великі податки сплатили, а цього року ми би сплатили більше 100 мільйонів податків, якби ми любили в бюджет, який зараз пустий. Ми просимо в іноземців, всіх просимо гроші. Ну хіба це державна політика? Хіба це справедливо? Це несправедливо. Але мене тримає те, що я згадую минулу історію машзаводу. Скільки тут було людей, чого тут було, скільки нам предрікали смерть, а ми вижили. Скільки думали, от говорили таксисти, машзавод не працює, все, а ми тоді працювали на повну катушку. Бо кожен живе своїм життям. Як ми святкували Дні машинобудівника? Всі перші артисти України були тут. Руслана тільки виграла Євробачення, перший концерт давала на машзаводі. Тіна Кароль тільки першу премію отримала, Пугачова їй дала, перший виступ був на машзаводі. У нас були всі зірки України, і ні одної зірки руської не було. Хоча телефон обривали. Хотіли приїхати, ні одної руської не було. Ніхто не скаже, тільки українські. Ми підтримуємо і підтримували все українське. Ну хіба ми можемо просто так здатися? Коли тут ще, знаєте, я скажу, оці всі, що зараз слуги, не слуги, раби, всі, де вони зараз? Де вони зараз? Вони зараз всі патріоти, а ми, наші люди, були патріотами, коли тут ще і не знали, що таке Україна. І це нас надихає. Розумієте, це нас надихає, історія. Бо є люди, які, знаєте, не я. Є люди, які мені навіть не дадуть зійти з цієї. Я ніщо, наш колектив все. І я їм дякую, ви розумієте, це мене надихає.
От, власне, виходячи з цього, що б ви хотіли побажати своїм працівникам і всім машинобудівникам країни з нагоди цього свята?
Дякую, що ви завітали. Я хочу побажати всім нам, всім перше. Ну, саме основне зараз, що в Україні, це перемоги. Щоб цю війну ми закінчили перемогою. Щоб русські пішли, а ми тут залишились господарями своєї землі. Це перше, що я хочу побажати. А своїм людям, це не мої люди, моїм колегам, я хочу побажати найперше міцного здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, щоб їхні рідні, близькі були поряд, щоб вони гордились тим, що вони працюють на машзаводі, або щоб гордились тим, що вони колись працювали на заводі, гордились, або мали Відношення якесь до заводу їхні рідні, близькі, чи вони знають, де машзавод. Я всім бажаю, розуміти, щастя і благополуччя. І удачі. В житті дуже, дуже, дуже важливо такий фактор, як удача. Понімаєте, от маленька неудача, і ми вже не працюємо. Хтось там, якийсь ідіот, щось зробив, і машзавод під санкціями. Ну я хочу, щоб нам повезло, і все-таки президент підписав цей указ, зробив останню крапку. Я взагалі всім людям бажаю добра. І щоб в нас були, знаєте, на машзаводі теж якісь вороги, бо без ворогів скучно жити. Вони є. Хай їм теж буде здоров'я, але нехай ми побачимо, як вони помирають, а ми лишаємось. Я вітаю ветеранів праці, наших працівників, наших рідних, близьких святом машинобудівника. Ну, повірте, повірте, що все буде добре. Я в це вірю. Я дякую всім за роботу, дякую своїм людям за терпіння. Боже, ну це щастя, що ви є. Святом, дорогі машинобудівники, святом колеги, взагалі святом Буковина. Тому що День машинобудівника всіх завжди був знаковим на Буковині. Концертами всім. Ну, зараз так. Дякую.